Diana and Roma. Family.
Олівер, ти сьогодні чистив зуби?
А? Ні.
А ти знаєш, що може статися, якщо не доглядати за зубами? Я тобі скажу, у роті можуть бути погані бактерії.
Ah, wow! Ha ha ha! Mm. Mm-hmm, mm-hmm.
Ходімо.
Huh?
О, ні, які брудні зуби. Давай почистимо зуби.
Вау!
<laughs>
Це так весело!
Бувай!
Ha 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 ha! Well. Ha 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 ha! Oh!
О, ні!
Ходімо!
Hmm?
Ці зуби випали через мікроби.
Ідея!
<laughs> Починаємо! Анестезуючий спрей.
Вау!
Супер! Нумо! Круто! Чудово! Бувай!
Ha! Ням-ням.
О, ні!
Ходімо!
<laughs>
А? Якщо їжа застрягла в зубах, це може спричинити проблеми. <laughs> Щоб це витягти, потрібна зубна нитка. <laughs> Готово!
О, ні! О! Ходімо!
Що це? О, ні! Шматочок зуба випав через мікроби.
Почнемо.
Давай його вилікуємо.
Супер!
Приклеюємо назад. Так. Дивись! О, вау! Добре.
Є!
Молодець!
Hmm?
Через погані бактерії в зубах з'явилася дірка. Давай запломбуємо зуб. Приголомшливо! Це так весело! Фух. Добре.
Є!
Бувай! Тепер ти розумієш, чому потрібно чистити зуби?
Так!
Ходімо.
Добре.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Правильно?
Фух. Молодець!
Апчхи.
Хм? Олівер, ти повинен прикривати рот, коли чихаєш. А? Хм. Що станеться, коли ти чхнеш?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ось чому потрібно прикривати рот, коли ти чихаєш.
Так. Апчхи.
Ah!
Апчхи.
Молодець!
Ла-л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 а.
О, ні!
А? Олівер, що з твоїм волоссям? Тобі потрібен грібінець.
Ні-ні-ні.
<gasps> Чудова ідея! Поглянь, його волосся негарне.
Вау!
Хочеш спробувати?
Гаразд.
Єй!
Дякую.
Так.
Моя черга. <laughs>
Вау! Це легко.
Чудово. Давним-давним-давно давні часи.
Вау!
Жили собі.
А?
Олівер, ти почистив зуби?
Ні.
Але ти мусиш почистити зуби.
Ні, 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 ні.
Що це? Бачиш, що відбувається з зубами, якщо їх не чистити?
Оу.
Давай почистимо їх.
Гаразд. Єй!
Ось-ось.
Вау!
Дякую.
Чудово! Тепер наша черга. Почнемо! Супер! Дивись! Нумо!
Єй!
Це так весело! Супер! Молодець, Олівер!
Обідня перерва!
Смакота! Єй! А? Олівер, ти маєш їсти. Це дуже смачно.
Ні-ні-ні.
Чудова ідея.
Привіт! Вау!
Хочеш пограти?
Так!
Давай, давай, Олівер.
<laughs> Вау! Ням-ням! Є! Це так смачно!
Тепер ти голодний?
Так.
Ходімо.
Ага. Бувай!
Смачного!
Вау! Ням-ням-ням-ням-ням. Ні.
А?
Ням-ням.
Молодець, Олівер!
Uh-oh.
Олівер, що за безлад? Давай приберемо.
Ні-ні-ні.
Перетворимо прибирання на гру.
Ага.
Що літає в небі?
Ідея!
Ти правий.
Угу. Що їздить по дорозі?
Ідея.
Добре.
Єй!
Що плаває у воді?
Чух-чух.
Так. Знаєш, що їздить по рейках? Ага. Потяг. Вау! Молодець! Обожнюю! А потім вони зустріли тигра.
Уа!
Олівер, у тебе брудні руки. Ходімо, помиємо їх. А? Ідея! Це мікроби. Ми можемо перемогти їх, якщо будемо мити руки.
Так!
Гаразд! Час мити руки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Це так весело! Готово!
Вау!
Так краще. Тепер наша черга.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Чудова робота!
Так, так.
<laughs>